Сьогодні ми передаємо для сто сорок першої окремої механізованої бригади два новеньких пікапи. Тільки ви дали нам змогу зараз передати нові, самі нові пікапи для того, щоб хлопці працювали.
Пікапи нам потрібні для бойових задач. Це логістика, завіз і вивіз військовослужбовців. Нові пікапи, вони е, служать, можна сказати, довго. Якщо взяти беушний пікап, в нього постійно треба вкладати кошти, він не виконує тих задач, що виконує нові машини. Ну, нове служ- служить довше, ми виконуємо більше задач, більше воно нам не ламається, менше вкладається коштів, а старе постійно треба ремонтувати. Дякуємо благодійному фонду «Твій крок» і всім небайдужим людям, що долучилися до збору. Велике вам дякуємо. Міцний тил – це для нас велике. Слава Україні!
Героям слава!